Михайло Добкін – офіційний висуванець від партії регіонів. З 2006 по 2010 був міським головою міста Харків. З 2010 по 2014 – головою Харківської облдержадміністрації. Зараз тимчасово не працює. У 2013-му заробив 21 мільйон 95 тисяч 291 гривню. Пропонує федеративний державний устрій. Стратегічним партнером бачить Митний союз. Олександр Клименко – висуванець від Української народної партії. Досвід роботи у владі. З 2005 по 2006 був заступником голови Донецької облдержадміністрації. З 2007 по 2012 – народним депутатом «Наша Україна. Народна самооборона». Голова Української народної партії. У 2013-му заробив 247 тисяч 400 гривень. Прагне інтеграції в НАТО, гармонізації законодавства з Європейською хартією про місцеве самоврядування. Україна – суверенна держава, буде протидіяти будь-яким проявам сепаратизму. Валерій Коновалюк – самовисуванець, безпартійний, народний депутат 3, 4 і 6 скликань, генеральний директор ТОВ «Центр антикризових програм». Доходи за минулий рік – 55 тисяч 391 гривня. Зовнішньополітичний вектор – дружні та взаємовигідні відносини з Російською Федерацією, країнами СНД, стратегічне партнерство зі США, ЄС, країнами Великої Двадцятки. Пропонує відмовитися від зовнішнього незалежного оцінювання. Наталя Королевська, самовисуванка, член партії «Україна вперед». З 2012 по 2014 була міністром соціальної політики України, народний депутат 5 і 6 скликань. Співзасновник ВАТ «Луганськхолод», зараз тимчасово не працює. У 2013-му заробила 191 тисячу 310 гривень. Україна – суверенна та унітарна держава з позаблоковим статусом. Пропонує створити муніципальну міліцію.